Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Величаємо тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Я дам тобі народи в спадщину і кінці землі тобі в посілість.
Величаємо тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Бо цар усієї землі Бог, співайте йому розумно.
Величаємо тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Господнє бо є царство, і Він панує над народами.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Господь, я його поставлю первородним, найвищим над царями землі.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
І престол його, як дні небесні.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив п'ять хлібів і 5000 народу нагодував, Сам благослови ці хліби і умнож їх у цім місті і по всім світі Твоїм, та й вірних, що споживають їх, освяти, бо Ти благословиш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з споконвічним Отцем Твоїм, і Всесвятим, ласкавим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Effata. Я є свавільник, я є гедоніст, я є осуджувач. Маран ата. Ісусе, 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 помилуй мене грішного. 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 Шема Ізраїлю, люби Бога. Ісусе, Боже мій, люблю Тебе всім серцем, всією душею і всією силою. Тепер втрачаю свою душу ради Тебе та Євангелії, слово життя. Тому настане час, коли я покараю ідолів Вавилону, і вся його земля осоромиться, і усі його побиті лежатимуть посеред нього. Тому настане час, коли я покараю ідолів Вавилону, і вся його земля осоромиться, і усі його побиті лежатимуть посеред нього.
Тому настане час, коли я покараю ідолів Вавилону, і вся його земля осоромиться, і усі його побиті лежатимуть посеред нього. Відтепер все роблю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Прийди, Святий Духу, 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 прийди, Святий Духу. Духу Святий, Духу Божий, прийди і запали серця Твоїх вірних вогнем Твоєї любові. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого, майбутнього правовірного Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого патріарха нашого Кир Іллю, за верховного архієпископа і митрополита нашого Кир Маркіяна, боголюбивих єпископів наших, правовірного синоду, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за обитель нашу і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Звеличу Тебе, мій Боже, Царю мій, і благословлю ім'я Твоє на віки вічні. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Ти є сам Цар мій єдиний, який заповів спасіння Якову, Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Про славу Царства Твого розповідають преподобні Твої, і силою Твоєю проповідують. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всі народи, заплещіть руками, закличмо радісним голосом до Господа. Спаси нас, Сину Божий, що царюєш у славі, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог всесильний Господь і Цар великий всієї землі. Спаси нас, Сину Божий, що царюєш у славі, співаємо Тобі, Алілуя. Бог царює над народами, Бог сидить на престолі святім. Спаси нас, Сину Божий, що царюєш у славі, співаємо Тобі, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і І повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив Ти спасіння нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і